Дякую. Богдан, окрема тобі подяка за комплімент, що я не гарний, а неймовірний. Ти... Вадим, ти не говори так.
Добре.
Знову ж таки, ви на тій сцені, де і інтерв'ю, і бавимось ігри. І наша гостя, це вже не гостя, це вже душа колективу.
Тут ми гості.
Так, ми... Чекай, я забув, що маю сказати, бо я на тебе дивлюсь, слова з голови вилітають.
Не дивись на мене.
З одним словом, у нас в гостях гарна, добра. Вже навіть не, в основному...
Саша, ти забув, як її звати просто.
Я просто, ти знаєш, я ніколи її відео до титрів не довожу, до акторів пишу. Ну, коротше, у нас в гостях Джозефін Джексон. Давайте поаплодуємо. Клас. Всі її знають. Знаєш, що, я от що думав, хотів сказати, знаєш, ми тебе представляли, що ти там завжди порноактриса, але зараз вже ніби не про вже ніби змістилася точка. Вже ти так активно волонтериш, вже ти цей, то можливо вже просто волонтер.
Просто Юля.
Просто Юля.
<laughs> Просто Юля.
Юля волонтер. Юля, вербна неділя. Вадим дещо зробить.
Давай.
Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Не буду казати про червоне яєчко, бо мене вже закенселила сім'я Садових. Я просто забрав одну фразу з цього привітання. Кажуть, що не можу так казати.
Так. В місті Львові то такий собі кенселінг, якщо чесно.
Так.
Так.
На.
Дякую, що ти прийшла, нам дуже приємно.
Дякую, що запросили.
Ти відгукуєшся, ти нас підтримуєш.
Угу.
Скажи чесно, ти любиш нас?
Звичайно, я скажу навіть більше. Я пам'ятаю, що на перших шоу я не пам'ятала, як кого звати, то тепер я можу сказати точно, що я пам'ятаю.
Так. Що я зафіксувала, я нікого не знаю.
<laughs> Я вже все, я вже за той великий період часу я вже запам'ятала всіх, кого звати.
Все, мені вже похер. Супер.
Вадим і Саша.
Де?
Олександр.
Та ні, називай мене як хочеш.
Слухай, приємно.
Ти класна.
Скільки ми знайомі? 2 роки, ти тепер дійсно знаєш, як назвати. 2 роки?
Та просто, ви розумієте, стільки багато людей трапляється в моєму житті, де попробуй всіх запам'ятай.
Ну так. Да. Це правда.
Так.
Да.
Дуже активно подорожуєш, ти багато де береш участь, але до нас, я так розумію, ти повертаєшся кожен раз з радістю. По-перше, ти зі Львова, тобі <laughs> трошки ближче.
Угу. Мені що там 15 хвилин їхати?
Та, перейтись.
<laughs> Да.
Ми сьогодні для тебе підготували, якщо чесно, багато сюрпризів.
Так, більше на радість, я навіть не знаю кому, чи глядачам, чи конкретно Вадиму, не можу зрозуміти, але сподіваюся, що і тобі буде комфортно.
Клас.
Хочемо трошки поговорити і про серйозне. Ти зараз активно дуже волонтериш, тебе прям... А, ні, по-перше, sorry. Вітаю, що твою сторінку основну розблокували в Інстаграмі, хто не знає.
У-у-у! Її не розблокували, я нарешті поставила собі верифікацію. Оце галочка синя.
Ага, а це типу ти... А ти не могла без тої галочки нічого там робити?
Ну як, мене могли заблокувати знов через те, що я видаю себе за іншу особу.
Ага. Це платно поставити галочку цю?
Ну, можна платно, можна безкоштовно, це залежить від того.
Та відповідай, відповідай, все одно.
Ні, це просто це
Це будильник.
Будильник?
будильник. <laughs>
Типа, прийшов... О, долбойобські питання.
Уже грає. Окей, все, вітаємо тебе з твоїм цей. Так які, ти на двох аккаунтах сидиш?
Дякую. Та, тепер на двох. Але я думаю над тим, що, можливо, би я один взяла би, ну, якось їх розділила.
Угу.
Типу, можливо, основу я би залишила, так як там все одно ще є дуже багато іноземців, я би там лишила такий розважальний, там, більш дорослий контент, а в другому я би залишила, ні, не дитячий, а більш такий волонтерський український.
Дитячий такий більш. А скажи, от його аккаунт блокують через те, що ти там та якби фотографії відверті виставляєш, правильно?
Взагалі за будь-що насправді можуть. Чим більше скарг, чим більше видалень будь-чого, постів чи сторіс, тим більший ризик, що тебе можуть заблокувати без можливості вернути його назад.
Угу. Ну,
Ну, але в тебе я б не сказав, що дуже відвертий.
Це ж може... Та, але ви розумієте, що там, я не знаю, штучний інтелект, він здається, да, він там вирішує оці всі моменти, і от в штучного інтелекту образ сексуальності зовсім інший якийсь, ніж
та взагалі ні.
Ага.
в інших людей, я не знаю.
Ну, тобто
Можемо вважати, що якщо в людини дівчинка худа, і в неї там немає форм, і вона оголена, то її, скоріше все, не удалять. Ну, да, от я бачу <laughs> зазвичай такі фотографії і нікого не удалять, вона абсолютно там гола.
Серйозно?
Що спереді, що ззаду.
чисто теоретично. Ну, чисто теоретично, я виставлю досить оголену фотографію, мене блокануть чи ні?
Ні.
Чому?
Я ж не худий.
Ну, я би точно скаргу написав. <laughs> Хоча б одну. Я про те, що насправді то цікава навіть тема. Я от постійно бачу, не блокують, наприклад, відео, де мама годує груддю і оголена грудь в кадрі, і вона годує дитину.
Угу.
І прям от, ну, не то, що там от тут не видно навіть соска, а от прям повністю гола грудь.
Да, я розумію, я знаю, про що ти говориш.
І, ну, типу, це навіть не пише sensitive content. Просто от звичайне відео.
Ну, це завжди було таке правило.
Так?
Тобто годування грудьми дозволено.
Можливо, тобі... Так може ти так, такий лайфхак собі.
Так багато хто, я впевнена, що навіть ті дівчата, яких ти бачив, це дівчата...
Я не дивився, ні, я мені розказав, я ж, дивись, мені
Ні, в Інстаграмі це, типу, імітація, тобто можна побачити, що там і дитина не справжня, і дівчина, скоріше все, по грудям не видно, що вона колись народжувала.
не справжня. Так. Це мені друзі розказали, я таких відео не дивився. Я одружений, щасливий.
Але дуже, я думаю, що ті маніпуляції скоро прикриють. Я думаю, що штучний інтелект викупить оце все і забанить їх.
100%. Так. Так.
Ну, дивись, да? Так, ти маєш.
Просто що, ну, волонтер, ти дуже активний волонтер, про тебе виходять і, ну, на ТСН, зрештою, ми за тобою можемо спостерігати.
Блін, та куди ТСН? Вже оце на BBC,
Вже на BBC, ну.
BBC вже.
BBC UA, але знаєте, це трошки крінж, тому що, знаєте, волонтерство волонтерством, але коли вони починають в заголовках писати, оце буквально сьогодні вийшло, що там батьки про порно Джозефіни, ну, типу, для чого в BBC новинах взагалі такі заголовки, навіщо людям це обговорювати і взагалі про це читати? Мені здається, що трошки їдуть мозгами в нас.
Ну так, але бачиш, то прям, ну, якщо чесно, то дуже цікаве питання. Всім дуже цікаво оце сімейні стосунки. Мене більше цікаво, ти відчуваєш, що ти якось, ну, прямо от медійно зросла?
Що ти вже прям, ну, не просто Юля з Золочева, а ти вже медійна особа.
Ну, я відчуваю, але, знаєте, я не хотіла цього. Тобто всі мої якісь волонтерські напрямки, вони не були направлені на те, щоб роздути про мене ще більше.
Угу.
І я зараз получаю просто хейт за це. А хотілося б, щоб говорили все-таки про той центр, про який я стараюся розказувати постійно.
Ось. Я би дуже хотів послухати, якщо ти можеш нам, от скажи всім, щоб це. І змотивувати людей, ну, донатьте, друзі.
Так. Ну, донат, звичайно, бо донат – це взагалі, як то кажуть, мед на душу, що може бути краще, ніж донат. І якщо ми говоримо...
Відео з тобою.
<laughs> Тільки за донат.
Донат краще. Ні, донат.
<laughs> Тільки за донат. Центр. Я взагалі долучилася на початку року цього в центр складного ендопротезування.
Так.
Тобто, взагалі, я відкрила для себе таку штуку, що є і не прості протези, а є і протези, які вставляються в кістку.
Мгм.
Ага.
Тобто, наприклад, в когось з вас, може, є імпланти в зубах, ні в кого не було.
Так, в мене є.
Ну от, це, відповідно, імплант вставляється спочатку в кістку і потім до нього вже оця коронка.
А, ні, такого нема. Коронка є, то не то, так?
Ну, коронка, але коронка, вона може бути, ну, як імплант, типу, ти...
Ну, так, я зрозумів, про що ти та в кістку вкрутив це.
Да, да, от. І це те саме робиться з кістками різних кінцівок.
Мгм.
Відповідно, це робить шведський хірург, там, Рікард, я забула, як Бронемарк. Точно знаю прізвище, ім'я не знаю. І от
Бронемарк прізвище.
Да, він дуже такий популярний, відомий хірург, який займається цим ще десь з 80-х років. Тобто, а його батько придумав, власне, імпланти в зуби, а він продовжив його справу і
Ого.
Мгм.
почав вставляти імпланти в руки і ноги. І, відповідно, він був запрошений в Україну. Коли війна почалася, у нас взагалі такого протезування ніхто не робив до моменту, поки він не приїхав сюди і не навчив наших хірургів цим займатися. І от тепер завдяки йому і завдяки такій ініціативі тут проводяться такі складні протезування. Чому вони важливі? Тому що якщо в людини висока ампутація, тобто вище коліна, вище ліктя, відповідно, їм прості протези, які фінансуються державою, не підходять, тому що вони просто не кріпляться нормально.
Угу.
А завдяки імплантам вони можуть прикрутитися і міцно триматися, і бути функціональними, і буде набагато краще для них.
Ну, людина фактично самостійною може бути.
Да, а якщо ще взяти хороший біонічний протез, тобто такий електричний, що він там може всякі функції виконувати, да, то вона, людина майже повноцінною себе може відчувати.
В тебе недавно була ця фан-зустріч, до якої я трошки долучився.
Угу.
До тебе після, скажімо так, ну, зустрічі підходило багато дівчат, вони такими купками, групками до тебе підходили, і вони щось тебе питали, чимось цікавились, напевно, хтось якусь справу свою хотів почати. Чим цікавились дівчата? Що їм було від тебе потрібно? Мені цікаво.
Ну, загалом там прийшла група дівчат, які в них там ціла студія, в них ціла є така, ну, компанія, де вони, грубо кажучи, я би не назвала це вебкам, тому що всі знають дуже стереотипна думка, що таке вебкам, але дівчатка там не займаються прям таким вебкамом, як ви собі подумаєте, але там є спілкування, грубо кажучи, спілкування з людьми за гроші. І відповідно...
Я просто ніколи не користувався вебкамом.
Я це
Угу.
Саш, тебе послухати, ти взагалі священник.
Та дивіться, ви розумієте, що от вебкам, грубо кажучи, можна навіть і тут влаштувати. Це, от, наприклад, там, дивиться вас аудиторія, і ви, от, в принципі, те саме, що ми і робимо, ми тут за якісь завдання, точніше, за
Мгм.
Щось робимо.
донати ми робимо якісь завдання. І, відповідно, там те саме, ти можеш...
Не обов'язково, типу, порнографічного характеру.
Да, не обов'язково, це вже самі крайнощі. А так можна взагалі, я не знаю, наприклад, себе обвішати різними стіками із різними
Ага.
Мгм.
назвами. І, наприклад, за донат ти береш і відриваєш той стік. І в кінцевому результаті ти гола, наприклад.
Слухай, ми, до речі, Юль,
Мотивація, мотивація.
Да, це клас.
Да.
ти от пробила перший конкурс. Ти перший.
<laughs>
Принесіть стіки, будь ласка.
Чому вони на мені?
Да.
<laughs> Ні.
Так. Це, до речі, дуже. Я думаю, Вадим, ми таке організуємо.
Так, ми таке точно зробимо.
Ми до тебе ігри підготували, невеличкі.
Добре.
Ти, в першу чергу, ти все-таки актриса. І коли ми з тобою постійно спілкувалися, в твоїй діяльності тобі найбільше подобалася акторська робота.
Угу. Так.
Тобто і акторські дані, вони присутні. Ти це вмієш, ти це робиш круто. Перша гра в нас називається «Дитячі віршики» разом з Джозефіною Джексон. Все дуже просто, ви будете читати відомі дитячі вірші, але здавати їх не так, а трошки по-іншому. Додати трошки більше сексу, трошки більше, ну я не знаю, інтиму, ну так, щоб ви зовсім по-іншому сприймався цей віршик.
Так, давайте сексу.
Який...
Тобто, дивись, чому ми це зробили? Ми знаємо, що ти сексуальна, я сексуальний, і ми можемо.
Ми це знаємо, принаймні на цій сцені ми це знаємо.
Нам нарешті. Нам треба це вирішити, хто все ж таки з нас сексуальніший, бо насправді боротьба рівна, типу, і цей.
І так, всі, хто дивиться нас онлайн, будь ласка, ви пишіть в коментарях, ну ще якщо з донатом взагалі, от прям в YouTube цей чат, що хто в результаті переміг, Вадим чи Джозефіна, тому що ви будете оцінювати. Я, звичайно, дам ще свій голос, але якщо буде дуже багато ваших коментарів, то, відповідно, я не повпливаю ніяк. Першим давай почне Вадим, та, бо він...
Так?
Да, до речі, я ще переб'ю, щоб якщо хтось забув, заради чого ми тут, то ми тут заради донатів, заради 4 мільйонів гривень на 15 автомобілів для ЗСУ. Тому ми тут не просто так розриваємося, знаєте, і будемо зараз позоритися, читати ті вірші. Ми читаємо за ваші донати, тому підтримайте нас.
Будь ласка, пару донатків, дуже, дуже буде цінно.
Так.
Я почну, так?
Напишіть хто-небудь щось в чат, чи ви зрозуміли правила.
Так.
От я пишу, питаю вас, ви зрозуміли?
Зрозуміли правила? Так, можете реально дітей до екранів піднести, ми будемо для них вірші зараз читати.
Піднести.
Як хто нас дивиться, от, і бо ви просто, вони зараз змагаються, ви маєте проголосувати Вадим або Юля, або Джозефіна, або Джексон, я не знаю, ви впораєтесь.
Так. Ну що, ми. Так.
Давай перший свій віршик, але сексуально.
Вадим. Так.
Чекайте, ви готові? Всі готові? Ну ми...
Так, готові.
Добре.
Можна?
Чаклував сьогодні гном. І заснув міцнющим сном. А у домі три подушки, 5 цукерок, 2 ватрушки, 8 мишок, 7 котів і 9 пар малих штанів. Доки спить чаклун, найгном в домі стане все верх дном.
Ну це страшно сексуально.
Вау. Вау, Вадим, я вражений. Я тепер хочу, щоб на будь-якій нашій зустрічі, де п'ється 50 грам, були сексуальні дитячі віршики в твоєму виконанні.
Вибачте, кого обідав. Все.
Так.
Юль?
Добре, давайте тепер я.
Ну, ти зрозуміло, тобто, як відчуваєш перформанс, так його і...
Так.
Ну, то ти зрозуміла, тобі виграти тепер легко.
Угу.
<laughs> Так.
Ні, я думаю, що ти прям топ.
Хворий. <laughs>
<laughs> Я тебе не переплюнути.
Так.
Чекайте, просто вже почала голосувати. Ще не голосуйте, в них по два віршики, по два. Раптом.
Я ж казала, що ти навіть все, мене навіть не треба слухати.
Ні, там просто пишуть,
Тільки не він. Тільки...
це капзда.
Ну, вибачайте, що.
Ні, ну і хороші є. Так, давайте все-таки Юлю теж.
Давайте. Де згоди доброї в товаришів нема, до діла братись там дарма, бо вийде далебі не діло, тільки мука. Раз якось лебідь, рак та щука вести з вагою віз взялись.
Так.
І в нього троє всі мерщій впряглись.
Всі пригли.
Що сили смикають, та ба немає ходу. Воно здалось би, і не який тягар, та лебідь рветься аж до хмар.
А, да.
Рак сунеться назад, а щука тягне воду.
Рак назад. Тягне, так.
Хто винен серед них, хто ні, судить не нам, а тільки віз і досі там.
Неважливо, Юля. Там, ну да. Так. Ну добре, Юль, добре.
Добре, Юль.
Я, чесно, я дуже радий, що я, ну, все, щоб ти зрозумів, щоб ти, <laughs> мені пишуть, вірші Дмитровича читають.
Не на нашому місці.
Отут тільки, дивись, тільки ти читав вірші, всі за тебе голосували. Тільки ти почав читати, всі вже за тебе голосують. Друзі, голосуємо, я скажу, коли одразу після того, як завершиться їхні вірші. Але ці я теж врахую. Добре, я ці теж врахую ваші побажання, підрахую їх. Вадим, до речі, повідомлення. Вадим топ, наступне Дзюнько закрийся. Ну, я так бачиш. Ось такі.
Дякую, і це та сама людина.
І ще по одному віршику від наших чудових
Так. Так, давай, поїхали.
конкурсантів. Вадим.
Конкурентів.
Ви готові? Чи готові ви до справжнього сексу?
То що з рухами треба? Ну добре.
Я не знаю.
Давай, я тобі поможу.
Ой, Юль, продовжуй. Падав сніг на поріг.
Ти ще ти мав повертіти отак.
Кіт зліпив собі пиріг. Падав сніг. А це вже я сказав. Поки смажив, поки пік. Блядь, то то саме все. Коротше, пиріг був. Заєбісь.
Дякую, Вадим, дякую. Це...
Це не кінець.
Я знала.
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Бля. Воно не, мені дуже цей. <clears throat> Поки смажив, поки пік, а пиріг. Знаєте чим? Водою. Стік.
По-перше, я хочу нас привітати. Я заберу на себе функцію Оксани.
Відписались?
Навпаки, у нас з'явився патріот вищого ступеня. Оленка, ми вам дуже раді. Це дуже приємно, що ви у нас з'явилися. Вау, дякую. І в Телеграмі зробили опитування. Друзі, дякую, що ви пишете це сюди. В телеграм-каналі Stand Up Battle Club зробили опитування. Там, будь ласка, проголосуйте. Я sorry, що я вас, типа, отак сказав, пишіть в коментарі. В телеграм-каналі. Там вже багато людей голосує. Телеграм-канал Stand Up Battle Club. Там голосуєте, хто переміг, Вадим чи Джозефіна.
Так, Юля, ще один.
З нас ще є один віршик від Юлі, тому...
Вам слово, Юлія.
Угу, добре.
Ну, дивіться, тут вже і рухи, бачите, є. Тобто я не знаю.
А я не знаю, то ще на колінах треба ставати, що?
Ні, ну це вже.
<laughs> Бо тут, типу, камера вище не тяне.
По бажанню. По бажанню.
Це інтерпретація Вадима, ми туди не ліземо.
Ну, давайте. <laughs> Буквар взяли ми перший раз, коли прийшли у перший клас, і можемо впевнено сказати, ми добре вміємо читати.
Угу.
Навкруги гостей багато.
Скільки, скільки?
Є бабусі, мами й тата. Всі прийшли нас привітати. Із буквариковим святом.
Святом, так.
Ми навчились з букваря читати. Про це усім сміливо можемо сказати.
Сказати.
Тому читаємо ми залюбки журнали, газети і книжки. Всі букви старанно вивчили, складали чарівні слова. І в мову свою ми вплітали духмяність і спів солов'я.
Ах, я. І я би тебе відправив на перездачу, знаєш.
Який ужас.
Саша, кажи.
Я просто теж голосую, але я не знаю за кого.
Прямо як в 19-му.
<laughs>
Так, добре.
Слухайте, народ, ну я заходжу, я звичайно, що за нашу гостю віддам свій голос тут беззаперечно.
Угу.
Хтось голосує за Вахнича, якщо цікаво, в коментарях, не знаю.
А що там Вахнич?
Де. Я не знаю, можливо, люди ще сольник його дивляться зараз. <laughs> От. Все дуже просто. В цьому змаганні, на жаль, Юля, для всіх не ти перемагаєш, а перемагає Вадим.
О,
65% на противагу 35%.
досить такі.
То більше 50 людей проголосувало.
Я Юль.
Ти розчарована?
Ні, та я ж з самого початку це говорила.
Так. Ну я, Вадим, я в
Так.
Ти
шоці. На репетиціях ти просто вірш говорив. Що це сталося на сцені, я в шоці.
ну, та щось спіймав, як то кажуть, сексуальний момент.
Чи в нас є ще час? Є ще одна гра з Юлею. Є?
Ще одна гра.
Коротше, Юля, є ще одна гра.
Угу.
Теж змагаєшся з Вадимом.
Добре. То тут не з тобою ж.
Вадим, назви, що за гра. Ти підготував її.
Гра називається, так би мовити, не дитяча вже гра, гра називається Твістер, шановні гості, і друзі, і підписники, і донатори. Пограємо з Юлією Твістер. Хто перший падає, той програв.
Угу.
Твістер з Джозефіною.
А? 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 Так.
Друзі, але я вам так скажу, поки він розкладається, якщо ви побачили, все це відбувалося і ще досі не задонатили, будь ласка, задонайте. Ми хочемо зібрати тих 4 мільйони. Ми розуміємо, що це велика сума, ми розуміємо, що це амбіційно, але треба закупити тих 15 автомобілів, треба підтримати наших військових. Я думаю, вам це вдасться. Вадим, ти впораєшся?
Я.
Типу, якщо вам подобається, ви просто зобов'язані задонатити.
Так. Чи зручно тобі буде Юля в кофті?
Та я не знаю. А тобі зручно буде в кофті? <laughs>
А тобі.
А ти що, штани знімаєш чи що, братан?
Юль, чи зручно тобі буде в цьому топі?
Так, я думаю, так.
<laughs> Дивіться, правила все як в класичному твістері, ось він є, я кручу штуки і відповідно там нога, рука і поїхали.
Угу.
Домовились. Давайте я навіть... Чи може я встати в кадрі? Так, можу трошки встати, щоб це було ось, щоб не сильно заважати їм. Поїхали. Хто хотів би першим? Вадим?
Давай почну.
Добре, давай, поїхали. І у нас я кручу. Перше, значить, це ліва нога на синє. Ліва нога на синє.
Тобто не це початкове синє.
Яке хочеш?
На любе, будь-яке синє.
Ну, оце, оце, оце.
Обираєш будь-яке. Так, ліва нога.
То у тебе не цей нога завелика.
Так, як?
Так, може. Але <laughs> нога, повір, в нього, це єдине, що в нього велике, так.
Так, Юля.
Так, Юля, твій хід. А ліва нога на жовте. Ти хочеш максимально далеко від нього бути, я правильно розумію? Добре, поїхали далі. Так, права нога на жовте. Добре.
Мені вже хуйово.
Так, Юля, у тебе права рука на зелене.
Так, ага.
Добре. Так, Вадим, у тебе ліва рука на червоне.
Ти чого гониш? Ну, походу, це та якби будемо вже дякувати.
Старий, та...
Кінцева. Та тримайся.
Якщо ти здашся тут, то ніхто не задона.
Ти присядь просто.
Та як? Це ж там.
О, стій, нормально, нормально.
Вайвен треба було так далеко ставити. <laughs> Ти тримає.
Чекай, бо болить, все болить.
Так, Джозефіна, ліва рука на червоне у тебе. Я почекаю, чи ти ще не втомився, Вадим? Так, Вадим, ліва рука на жовте.
Та де ти чого гониш?
Ліва, ти не знаєш, де ліва?
А, ліва?
Ну, рахуємо, що він виграв.
Та ні, нема, граємо ще.
Добре, добре. Давайте, я кручу далі. Значить так, Юля, у тебе права нога на синє.
Якщо є можливість. Ого! А рука права моя може десь бути?
Ну, зараз, якщо випаде, ну, зараз випала права нога.
Давай по-бистрому. Та як?
Та так випала права нога на зелене.
Куда? Ой, йоп. А рука, рука.
Рука поки що не задіяна. Так, Юля, у тебе ліва нога на синє.
Це. О, тобі легше.
Да.
Так, Вадим, у тебе права рука, я тебе вітаю.
Так? Так.
Права рука на червоне.
О, це дуже добре.
І нога не на зеленому в тебе.
А на чому?
<laughs> На білому.
Давай ще.
Так, Юля, права рука на жовте. Добре. Слухайте, ви що взагалі не програєте?
Але все ближче і ближче.
Так, Вадим, Вадим, права рука на зелене.
Я очки зняв, так. О, Юль. Починається те, чого ти найбільше боялась.
Давай.
Ай, блядь.
Юля, як тобі так.
Скоріше, блядь, Сашко.
Юля, як тобі так близько до паху Вадима?
Нормально.
Нормально?
І мені. Мені теж добре. Давай, Саш.
Та не спіши, я ж хвилююся.
Ні-ні, я на антибіотиках.
Так, добре. Так, Юля, ліва нога на зелене.
Ліва нога на зелене.
Гра завершена, так? Ми ж до цієї мети йшли, так?
Вадим, Вадим, права рука на червоне.
Ні, все. Все, я подякував. Я подякував.
Ваші оплески.
Фух.
Це був твістер з Джозефіни. Братанчик, та нормально, нормально.
Ой.
Чи сподобалось тобі грати з Вадимом?
Да, бачиш, ми рівні по силі. Там він краще в віршах, я там краще по гнучкості.
Так.
Да.
Ми спочатку і думали на руку боротися, але потім подумали, ви рівні по силі, щоб цей. Юля, у нас не так багато часу.
Так.
Ти, по-перше, молодець, ми тебе справді цінуємо, завжди раді тебе бачити. Нашим глядачам скажи одне коротке речення, може два, змотивуй їх задонатити чим хочеш, чи словами, чи знятим одягом, чим хочеш. Просто змотивуй, щоб вони задонатили і все круто.
Ну, знятим одягом не змотивую, на жаль, але я знаю, <laughs> да, на жаль, я знаю, як важко зараз загалом донатити, і вже що тільки не видумують для того, щоб люди зібрали кошти.
На жаль.
Тому, будь ласка, будьте небайдужими, кожна гривня важлива. Ви знаєте, заради чого ми тут. Якщо ви задонатите, то нам вдасться зібрати більше грошей, і ми, можливо, зможемо всі ті 15 машин купити. А ви розумієте, що 15 машин, взагалі кожна машина на тих місцях бойових дій, вона надзвичайно важлива. Це ніби як, я не знаю, додаткове життя тим, хто в ній буде сидіти, тому що вона реально буде їм рятувати в певній мірі життя і полегшувати їхні завдання. Тому подумайте про це в такому вигляді, що ваша гривня, можливо, потенційно спасе життя, тому що ця машина, ну, буде в бою.
Так, і вона буде приносити користь.
Отак.
Да, дякую, Юля, ми тобі дуже дякуємо.
Да.
Друзі, я сподіваюся, що ви донатите. Наш стрім, знову ж таки, він не завершується, він продовжується. Ми вам зараз кажемо па-па, передаємо слово нашим колегам і, ну, будемо далі пробувати вам Боже, можливо, вже без Вадима. Можливо, вже без Вадима, але цей чудесний стрім продовжується. Від вас донатик в будь-якій формі. Передаю слово колегам, якщо ви десь там є.
Мені не можна фізичні навантаження.
У нас в гостях Джозефін Джексон. Давайте ми їй просто поаплодуємо. Дякуємо, Юля. Дякую.